Відкриваємо його, яку надаємо далі, прийняти і продов... Якщо у вас з'явився такий QR-код, підключити присутній пристрій, якщо ви... нас немає, заходимо на три точки і зареєструвати новий обліковий запис. Дозволяємо. Звісно ж.

Так, Підтвердження виконано. Продовжити. Дозволити, дозволити, дозволити все. Пропустити. Що думаю Ой. Так, секундочку, ребят. Да-да, секундочку, Асу. Так. Взросление. <связываю> <связываю> Далі аналізація йде. Все, поздравляю, ви зареєстрували аккаунт. що у вас вже є пристрій, і ви зайдете в WhatsApp. От, зараз я вам це продемонструю. Є мій телефон, я заходжу в WhatsApp, і в мене така картина. Ви вийшли, значить. Нажимаєте увійти. нет. И продолжите. Далее у вас номер вы дайте автоматично. Так. Вот. Так, сейчас мне Смотрите, мне там та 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 Дали. А не Все, я вышел. Поведом меня это пора заходит. WhatsApp, у меня вот. Поведом меня уже два. Буду на мне типа что пришло. Вен теперь. Вот такая картина. Ну вот. Спасибо.